Всім привіт! Сьогодні, як завжди, хочу показати один такий рецепт. Це, звісно ж, гречана каша. Ви так скажете: "Боже, що тут такого? Тут нічого такого немає, обична гречана каша". Да, насправді, якщо так подивитися, то да, це обична гречана каша. Бо тому що в даний момент я завжди, ну, зараз в даний момент їм каші, хоча я ніколи в житті не любив каші, ніяк я не любив каші. Для мене це було щось ужас. Но коли я почав ходити в зал, то понятно, що без каш ну просто ну ніяк. І більшість, звісно ж, я вживаю гречку. Звісно, можна і рис, можна любі крупи, які ви бажаєте, як я кажу. От, можна все. Ну, більшість в мене щось я в даний момент більшість полюбляю гречку. Ось, і, звісно ж, гречка. Я завжди використовую зелену, бо тому що жарена вона не така корисна, як зелена. І за це я хочу поділитися таким от рецептом, тому що я більшість завжди варю обично з м'ясом, з овочами і на цьому все. А цей раз я вирішив трошки поміняти, бо тому що трошки, як я кажу, однотонність, воно приїдається, дуже сильно приїдається. І за це я думаю, зроблю одну таку гречку. Я її пробував і ще пробував в магазині, тому що в магазині в кулінарії готовлять таку гречку. І я думаю, чому я повинен купувати ту гречку, якщо я можу сам її собі спокійно зготовити, і буде все добре, і на даний момент і смачніше, бо тому що все-таки це домашнє. Ось, так що беру я гречку, тут іде у нас стакан крупів, це десь, грубо говоря, десь 200 мілілітрів, десь так, от іменно стакан такий йде. От, також ви можете брати жарену гречку, бо тому що якщо ви любите більш розсипчасту кашу, то, звісно ж, розсипчаста це буде іменно із жарених крупів. Так як в мене зелена, то вона не буде така розсипчаста. Ось, і за це, що я зараз буду робити, зараз я цю гречку просто відварю до готовності в подсоленій воді. От, і будемо, поки буде гречка варитися, буду я показувати, що я далі буду робити. Беру я дві морквини і, як завжди, я завжди натирав на крупній терці. Це раз я не буду її натирати, це раз я її поріжу такими середніми кубиками. Беремо цибулину і нарізаємо півкільцями. А тепер обжарюємо овочі на сковорідці, на олії. Поки овочі жаряться, беремо шампіньйони 300 грам, нарізаємо ось такими пластинками і теж зараз будемо кидати в овочі.
Беремо також мисливські ковбаски і нарізаємо кружечками. Колбасок повинно бути 300 грам. Порізали ми ковбаски і тепер також додаю це все в сковорідку, там, де жаряться і томляться овочі. Тепер ми додаємо сюди по смаку це сіль. Скільки ви любите, скільки ви й додаєте. І також додаєте чорний перець. І також сюди додаєте, теж, хто як любить, я ще плюс сюди додаю італійські трави. Ось такі. Все по смаку, скільки як ви любите. І тепер це все гарно перемішуємо. Все гарно перемішали, і тепер хай ще трошки воно все пожариться. Особливо ковбаски, бо тому що бачу, грибочки вже такі гарненькі. От, і цибулинка, морквинка теж все гарненько. От, і потім на маленькому вогні, потім під кришкою трошки ще потомим чуть-чуть, і все на цьому. І отака от іменно красота потім буде додаватися в гречану кашу. І наостаток нам потрібен кріп, як же без кропу. Якщо ви любите петрушку, можете додати сюди петрушку. Хто що любить, таку і зелень додаєте. Можете і зелену цибулю додати. Я захотів тільки кріп, та що порізав кріп, і в кінці вже всього, потім вже добавлю ще кріп. І на цьому буде каша готова. Взагалі просто красотінь. Ось така красота вже готова. Тепер я вже це все виключив, і якраз і каша зварилася, і цю всю красоту висипаємо в гречку. Каша зварилася. Звісно, тут прям парить по всій програмі. Хоч бери та дуй, щоб було її видно. Ось така смачненька гречка. І зараз висиплю всю ту вкусноту сюди. І тепер ще сюди висипемо зелень. І все це все гарно перемішуємо.
І ось получилась ось така смачна гречана каша. Дуже смачна, ну як завжди. Я думаю, хто дивиться мої ролики, тот і знає, що я аби що готовити і показувати не буду. Я завжди готовлю і показую ті страви, які я люблю. Так що рішив, я думаю, зроблю так. І так, ви знаєте, і трошки щось міняє, а то в мене вічно була каша із куркою. От, і люба, чи гречана з куркою, чи рисова з куркою, чи перловка і тому подобне, все в мене йшло з куркою. А це раз я от рішив зробити от таку кашу. От вона мені дуже сподобалась. І думаю, і так буде і дешево, і сердито. І знаю, що я сам його приготував, знаю, що я сюди положив. От, і хватить мені не на один вечір поїсти чи на ранок, а хватить мені на декілька днів їсти таку смачну кашу. Так що дякую за перегляд. Надіюсь, було цікаво, інформативно. І, як завжди, до нових зустріч. Всім пока-пока. І також приємного апетиту.